Доброго всім дня, двадцяте апреля дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу зробити таке невеличке відео, як познавательне чи обучательне, щодо е- направлення льотків, коли, куди повинен бути направлений льоток у бджолиних сімей. Деякі бігають з компасами, показують там на север і юг, якийсь там на восток, ще кудись показують. Але я вам скажу, я з компасом ніколи не бігав, а просто наблюдав е, за бджолою, за сім'ями, як вони літають, знаходячись льотком в різні сторони. І я вам скажу, що направлення льотка, цей льоток ось у мене як стоїть, то на запад направлений, цей льоток на север, той льоток на юг, цей на льоток на восток. І що я хочу сказати, що льоток не грає, тобто його направлення льотка не грає ні в якому разі на медозбір, на обльоти бджіл осінню, весною, в любу пору року. Направлення льотка не грає. Так як стверджують нам професора, що кажуть, треба, щоб льоток був тільки на юг, пчола раніше вилітає, вона раніше облетиться весною, осінню там. Але це все не відповідає дійсності. Ось льоток він на, на півні, північ дивиться. Там льоток в різні сторони, під різними кутами. І не грає ніякого значення, а грає для, допустим, для обльоту бджіл е, весною, грає значення температура, навколишня температура. Плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Є на дворі, навіть не буде сонця, пчела полетить.
Незалежно від того, куди е, буде повернутий льоток. Чи він буде на север, чи він буде на юг, чи він буде в тіні, чи він буде не в тіні. Зараз я вам покажу, перейдемо е, в місце, де ну, бджола знаходиться постійно в тіні. Ось ця теж в тіні постійно пчола. От. Працює вона, працює. Без будь-яких цих. І вильот пчели, що в тіні, що на сонці, він практично однаковий. <coughs> Зацвіли <coughs> черешні от таким чином. От. І твердження про те, що льоток до повинен бути стояти в якомусь одному направленні, не відповідає то все дійсності. І заодно хочу показати вам, що дає надставка, кормова надставка, яка зимою була наверху, тепер вона знаходиться в мене на низу. Ну, практично, розкажу вам зараз стан. Практично всі надставки на даний час вже е, бджола розпечатала, мед перенесла на гору. От, і весь розвиток іде е, сімей, іде вгорі. Внизу деякі ці сім'ї, які сильні, от, то вони е, перейшли матки сіяти на, в надставки. Оце таким образом. І тоді, коли вже почнеться медозбір, буде е, надставка пуста, і вона піде нагору і буде е, заготавлюватися корм е, сім'ї е, на зиму. От зараз ви побачили, як працює сім'я на сонці. І в мене тут є куточок такий, він знаходиться в туї. От вона знаходиться в тіні. От, і оцей на північ льоток сім'я працює. Працює чудово. Все. І тут сім'ї ті, що, ті, що знаходяться в тіні, от, вона так само працює, працює чудово.
Їм і літом не жарко. І я скажу, що для виліта, обльота пчоли, виліта на медозбір <clears throat> не грає льоток, грає навколишня температура бджолиних сімей. І все. І вони так само працюють, як і всі остальні. Утром приходиш, сім'ї літають, що ті, що на сонці, що ті, що в тіні літають, однаково. І так що твердження там по компасу треба виставляти бджолині сім'ї, чи ще щось. Це все такі глупості, що не знаю, як їх навіть і назвати. Так що, <clears throat> так що е, стосовно направлення льотків, куди вони повинні стояти, це все практично доведено. От, і не треба цим заморачуватися. І не заблуждайте людей, пасічників, які ще тільки починають, що направлення льотка, в яку сторону він направлений, він буде влияти якось на медозбір, буде влияти він, чи буде він влияти на вильот пчоли. От, не влияє це, абсолютно не влияє. Влияє на медозбір це ваше, ваше, <clears throat> ваше, е, е, ваші бджоли, які, які генетично, які генетично, з генетичних бджіл ви тримаєте в себе на пасіці. Всього-навсього. От. Сім'ї працюють, що ті, що ті, без різниці. І пчола не буде, ну, вилетить вона у вас у п'ять утра вилетить, але ж, ну, немає, природа пчола, ця рослина не виділяє ще свого нектару, є певний, певна е, ця температура для виділення нектару і пилку. Якщо е, пчола відчуває і вона знає, коли їй треба вилітати і як їй треба вилітати. Зараз подивимося, що нам скаже наш контрольний вулик. тридцять п'ять і один, сімдесят три відсотки влаги, тридцять п'ять і одна десята градуса е, між розплодом і сімдесят три відсотки вологість знаходиться. Це такий контрольний в мене вулик між цим, між розплодом встановлений датчик.
От. Вчора було п'ятсот грам привесу на контрольному вулику. От, ну, я сьогодні не виставив, тому нічого сказати поки що не можу. Оце от стосовно відео, стосовно того, як і в яку сторону повинен е, знаходитись льоток. Льотки можуть стояти в любу сторону, незалежно, чи він в тіні стоїть, чи він не в тіні стоїть. Я в лісі стояв, то в мене льотки були на триста шістдесят градусів. І ні, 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 не грала, не грала роз, <clears throat> розміщення льотка, його направлення на медозбір. От. Ті сім'ї, що знаходилися в тіні, навіть більше приносили меду, чим ті, що на сонці приносили. От і все на все. Так що всім удачі, майте це на увазі і не слухайте той бред якийсь по компасу треба виставляти е, сім'ї для того, щоб отримати якийсь медозбір. Це все несунітниця така, що, не знаю, на носа не натягнеш, мабуть. Все, всім удачі. Можете це попробувати, проекспериментувати. Це вже все воно давно доведено. Ось о, льоток знаходиться на північ. І цей льоток на північ. Як говориться, в спину гріє сонце. І цей теж на північ. І що? От. Так само працюють. Ці на юг знаходяться льотки ось. Один, другий знаходиться. І там теж ось, дивіться, будь ласка. Ну і що воно грає? Ну нічого. Що ті літають, що ці літають, без різниці. Все, дякую всім добра, удачі і мирного неба.